День. Якщо не треба, щоб я працював, я піду. Я сказав, сьогодні до мене приходили. Але я сказав, я піду тільки легітимним способом. Якщо пропонує громада, щоб я пішов,
Складайте повноваження.
я, я скажу, я складу повноваження, передам, але я хочу передати дела тому, хто дійсно, справи, справи, я вибачаю, справи тому, хто дійсно буде цим займатися. Бо у нас стоїть, стоїть питання. Мера відставку, раду відставку, вже секретар написав заяву.
Уважаемая громада, здесь все собрались.
Вже, вже Олександр Григорович, Григорович, дайте мені сказати, я вибачаюсь.
Если есть решение людей, я, я отвечу на вопрос. Есть решение людей про Головкевича.
Поважайте депутата обласної ради. Олександр Григорович, громада вирішить. При чому тут вийшли? Я, я вболіваю за місто Ірпінь, тому що я відповідаю за сектор комунальних, щоб була вода і світ, бо завтра прийдуть пенсіонери, вчителі і лікарі і не будуть потім питати, хто зняв. Все, дякую. Я, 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 я кажу, що я каюсь і складу повноваження, коли дадите кому передати.
Увага, громада! Давайте ми все-таки напомнимо панові, панові Борзилі, що не він повинен вирішувати, кому передавати, а громада. Тому він повинен знімати свою кандидатуру, залишати на право і суд народу далі вирішувати його особисте життя. Тільки громада вирішуватиме. Пане